Добрий чарівний сонячний раночок. Переночували ми в Кишиневі, а тепер збираємось їхати в аеропорт. Що, все, йдемо? Закривайте. Що, визивайте?
Все мы забрали, да?
Визов? Да. Визивайте ліфт. Визвали? Кажи, добрий ранок, махай мені.
Добрий ранок.
Добрий ранок. А ну-ка танцюй, Лавров, біля ліфта, ти в Дубаї їдеш, давай. Тин-тин-тин-тин-тин. Молодець. Що, сонечко? Іди сюди. Що, Лавро, ти довольний? Куди ти їдеш? Аеропорт. Хорошо. А ми ж не сказали, куди ми їдемо. Ми їдемо. Летимо що в Дубай. <laughs> Ура! Лавро, там же ж машини може бути. Ти вже побіг. Чу-чу-чу-чу-чу. Вон диви, яке прекрасне місце, що дивіться. Що, хлопці, приїхали? Да.
Ну, <laughs> так, ну сейчас там даже.
Питали по парковках, дивіться. Місця багато, нормально. І це тільки перший поверх, саме головний, де куча машин, тому нормально, місця вистачає. Не знаю, як буде на вихідних, але поки куча місця. Проходь, Марк. І ще там 4 поверха знизу. Да, Ілля?
Да.
Розказує, що нормально, по містах є куча місць. Ну зараз, да, як на вихідних буде, коли будуть дитячі канікули, непонятно, але поки міста є. І це тільки перший поверх, і ще 4 під низ, чи 3 там під низ. Пішли. Ага. По проходженням в аеропорту я повторюватись не буду, тільки недавно знімала відео, покажу лише те, що змінилося. Потім, проходь. Duty free все стандартно. Так, а тут дивимося, що тут помінялось. Стій, Лавро. Ну, детская комната осталась, вот ці стульчики, щоб стояти. <laughs> Тут можна сидіти. Тут все зайнято. Може, там далі за столом, де є де сісти. Ні, бачиш, що забрали всі стульчики. Ти хочеш ти спитати? Я думаю, що нас... Пиши. Идем туда, кажу. Заходьте пока в детскую комнату. Давай.
Ну, давай. Розвивайтесь, заходьте. Так як я казала, вона безкоштовна. Кафе. І бачите, що помінялося? Столики поставили, щоб ви не сиділи, а просто стояли, їли. Щоб швидше, коротше, їли. Отак. Є отам от. Дальше м'які диванчики. Там можна посидіти, але там не можна їсти. І отам ще є далі м'ягенькі диванчики, теж пару штучок, але там теж не можна їсти.
Якщо у вас віза, то можна, але треба QR-код. У мене є віза. Я зараз спробую QR-код зробити.
Да? Ну давай попробуй. Так, Ілля сходив в лаунж, щось там виясняв, MasterCard не проходить, або 35 євро платити, або потрібно, щоб у вас була віза, але потрібно зареєструватися в якомусь там додатку і показати їм QR-код. До речі, бачу, що за тими диванчиками також люди їдять. Що, Марко? Що?
Можна скачати?
А ну-ка, Ілля, інтерв'ю.
Да, можна, MasterCard не можна, а можна віза.
Розкажи. Віза.
Це ніхто не каже про це. Тобто ви в інтернеті, там через Google Play чи через Face скачуєте віза аеропорт, вроді називається.
Громче говори. Віза аеропорт?
Да. Ви його скачуєте, реєструєтесь карточку і можете по візі там преміум, там яка, ну, типу преміум, да.
Да, якщо віза преміум. Це не по обичній візі.
І по ній можете проходити там від карти в залежності від кількості людей, що вас пропускають.
Угу.
Найди мне могилу. Найди могилу.
Так, що тут є? Кофе. Кока-кола. Що це все, да?
Угу.
А там такий самий, як тут, да, получается? Кока-кола. Вода просто. Ну, хоча б кофе. Дивіться, в общем, не густо. Коли поміняли MasterCard от на візу, стало все по їжі трошки гірше. Є, звісно, що поїсти. Але щоб прям платити 35 євро, то я б стільки би не платила. Якщо безкоштовно, да, а за 35 євро ні. Тим більше, що це 35 євро за чоловіка, за дітей також. І подивіться, забрали оці м'які диванчики, поставили якісь крісла, поставили цих крісел декілька штук, сісти немає де. Люди хочуть зайти, їх просто не пускають, кажуть, ні, ви не зайдете, бо немає місця.
Вкусний кекс. Так, це я прогулялась в другий зал. Тут є алкоголь, можна брати його з собою в той. І так, ви самі все бачите. По їжі не густо, якщо у вас є віза преміум і вам дозволяє пройти, то можна. Якщо цього немає, то доплачувати немає сенсу. Прогулялася в сусідній зал, там нічого не змінилося, так як і було. Тут два зала, ви проходите в один і в одному сидите. По залам ходити не можна, але можна брати, ходити їжу. Туди пройшлася, взяла просеко, а тут буду вже брати їжу, щоб перекусити. Ось така молдавська краса, таке молдавське просеко, зараз будемо пробувати. Там? Да, вона на ту сторону виходить.
На там. Так прикольно, да, пап?
<laughs> Діти кожен раз як перший.
Близько там синій.
<laughs>
Да вот, дивись, на самолітом синій колір.
Да, Лавро?
Синій. Там синій. А там синій.
Хлопці цю поїздку чекали більше всіх. Вони так хотіли, якось так заскучали, кричать: давай в Дубай, давай в Дубай. Так хочеться поїхати, не знаю, минулого разу щось вони, я думала, їм на один раз вистачить, але ні, Марк уже так чекає, не може ніяк просто дочекатися.
Вот,
Це аеробус.
ого, як вона довго. Оце навели. А вот букви. А вот
Проходь. Почекай, другий.
Стінок я буду. Подивись.
Я бачу.
Подиви внизу.
<laughs>
Подивись.
Ну так удобно, скажімо так, 5 часов летіть. Що?
Подивись.
Я бачу, в мене кнопки тут, да.
Папа, там все я взяла їжу, можна купити Та включайте і дивитися кольцо.
Завжди наперед бронюємо місця, щоб нам точно досталися місця в літаку, щоб ми сиділи всі разом і не сиділи десь в самому кінці літака. Ілля цього разу взяв в самому початку, і це вийшов бізнес. Оказується, тут по дві сідушки, а не по три, тому буде супер зручно летіти. Куди ти хочеш?
Телевізор зарядка є. Зарядка є. Зарядка є. І в нього телевізор є. Мам, мам. Что делать? Не вы, носок.
Малим, коротше, все нравиться. Такі колбаси ділові сидять собі на кожаних сідушках.
Да. Я буду.
А тепер давайте пройдемося по меню. Дивіться, що тут є, що тут можна купити, але купити можна тільки за молдавські леї, потім за долари і за євро. Карточкою розрахуватися не можна. Так, все, ми полетіли. Нас чекає переліт 5 годин. Надіюся, нам буде зручно і пройде все дуже-дуже швидко. Тому полетіли.
Від'їхали десь ми дуже-дуже далеко за аеропорт. Я не знаю, який в нас термінал, як ми зараз будемо виходити, але ми будемо на автобусі. Чомусь не по трапу. Чекаємо наш автобус, вже починає темніти. Якось так. Аеропорт супер-супер-супер великий, просто неможливо. Літаки вилітають через кожну, не то що хвилину, а просто секунду. Подивіться, один прилетів, інший прилетів. Ті вон в небі, подивіться, вже чекають свої посадки. Вам не знаю, чи видно, але їх там три, а не два. Поки ми чекаємо наш автобус, який їде, не знаю звідки, мабуть, від Бурдж-Халіфи, тому що дуже довго їде. Вже встигло потемніти, але так цікаво дивитися. Літаки просто один за одним. Один полетів, інший полетів, другий поїхав. І так прям кожну, кожну декілька секунд. Я вже як діти, мене просто все дивує навкруги. Я звикла, як в аеропорту Кишинєва чи Шарма, там один літак в півгодини, а тут просто кожну, кожну секундочку. Ідіть, ідіть, давайте, давайте, сідайте вон автобус. Хлопці втомилися, але нас ще попереду чекає довгенька дорога. Зараз потрібно буде проходити ці всі контролі, їхати ще на ці електрички їхні аеропортовські, забирати наші валізи, а потім ще їхати до готелю поселятися і тільки тоді вже йти вечеряти. Так, загружаємося. Марк. Школа на ескалаторі. Що, Лавро? Привіт. <laughs> Давай, Марк, вставай. Оп. І так, себе знімаю, бо щось все відео знімаю всіх, а не себе. Пройшли дуже-дуже велика черга, дуже, дуже багато людей, але, слава Богу, тут все дуже швидко, все максимально просто швидко. Така кількість людей, якби це було, наприклад, в Єгипті, то ми, мабуть, проходили би тиждень просто. А тут все швидко, так фіть-фіть-фіть, бігом, раз, два, і все пройшло. Хлопці вчаться, пробують цей. Марк свого синочка всадив. Що, їдемо? <laughs> Давай. О, наші там вещи. Дивіться тільки не в людей. Я вас дуже прошу. Вон папа, диви, лове. Зловив? В общем, що я говорила, людей мільйон. Ми якраз так приїхали, я не знаю. Минулого разу ми були, не було так багато людей. Цього разу просто не дуже багато. Літак за літаком просто, людей тьма, забито все дуже багато з Індії, звісно, тому що тут, мабуть, відсотків 80, мабуть, туристів це туристи з Індії, потім це Казахстан, а потім вже там Україна. Але в основному це Індія, і дуже зараз багато, я не знаю, скільки літаків з Індії прилетіло. Тому зараз забираємо наші валізи, йдемо на трансфер і їдемо поселятися. Але все дуже швидко, отак от прям хоп-хоп-хоп. Якщо будете питатися, от що робити, ти приїхав, не знаєш, куди далі йти, повірте мені, все дуже-дуже просто. Взагалі не потрібно нічого робити, ви йдете тупо постійно прямо. Других виходів немає. От прямо, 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 там не буде ні направо, ні наліво, ні назад. Завжди прямо, і ви вийдете туди, куди потрібно. Тут зроблено все логічно і правильно. Далі, ніж потрібно, ви не зайдете. Просто йдете прямо, ви дійдете до електрички, електричка сама стала, ви з неї вийшли, зразу пішли паспортний контроль, все дуже просто і все дуже-дуже швидко, от максимально швидко, як може бути. Я ж кажу, якби це така ось стільки от людей було би просто в Шармі, наприклад, то це було би на цілий тиждень, мабуть. Нереально було б це просто пройти. А тут все дуже-дуже швидко і все дуже сильно організовано. І так, речі забрали. Тепер біжимо за нашим хлопцем, який нас зустрів з табличкою. Ілля ніяк його не міг знайти, але хлопець нас знайшов сам, бо дуже багато людей. І зараз будемо їхати вже в наш готель нарешті, тому що всі дуже сильно втомилися. Ну що, ждете? Да? Що ви ждете, розкажіть?
Ну що, будемо на чому їх?
Машину ждемо? Ні, на машині. Машину ждемо, зараз приїде за нами. Я не знаю. Сейчас нам дядя скаже, яка. Сейчас загрузитесь.
А?
Yes. Прикольно, да? Ми тільки що теж на такому їхали. Прикольно?
Да, так!
Ага.
Подивись!
Що? Літак полетів? Ага. Я бачу. Я бачу. Зараз вас дядя посадить, скаже, куди запригувати.
Що, загрузилися? Довольні всі?
Да.
Що, зараз будемо їхати?
А ну просто на ці штучки їздити, да?
<laughs> Всі є, нікого не забули, перерахувалися?
Да.
Да. Нарешті, нарешті, нарешті ми їдемо поселятися. Зараз прокатаємось по нічному Дубаю, покажемо вам цю красу. А жити ми будемо на Дубай Маріні в готелі Редісон. Огляд номеру готелю зроблю вже завтра, бо ми дуже сильно хочемо їсти, тому їдемо, йдемо вечеряти. Що, Іля?
Тяжко, втомились.
Прийшли? Втомилися, да. Всі вже діти хничуть. Прийшли в Бейрут всі. Але заказали що, кебаби, картоплю, піцу. Коротше, стандартний набор. Ми прийшли іменно в Бейрут для того, щоб заказати <laughs> стандартний. Ну, поки перший раз, то цей. Що непонятно, що, да? Марк страдає. Лавро, помахай мені.
Лавро, як треба говорити?
<laughs> Ти спати хочеш, сонечко? Да. Марк. Хоче пити.
Пити? Зараз дядя.
Щас я принесу.
О, вже бачу.
<laughs> Перший ковток води. Цей ресторанчик знаходиться на Маріні, як ви бачите, неподалеку від нашого готелю. Тут гарні відгуки, тому, надіюсь, тут буде смачно і людей тут також багатенько, всі столики зайняті. Тому, мабуть, все-таки тут смачно годують. Що, закуски принесли? О, диви, колодка. Як світиться, ти бачиш?
І що це таке? З соленими огурцями щось?
Ні, на творог похоже.
Да, ну сейчас попробуем. Вкусно, лепешка сама вкусна. Ми настільки втомилися, добиралися цілий день, що я навіть не зняла, що нам принесли. Ми просто швидко всі поїли і все. Навіть не зняла ні рахунок вам, ні що скільки коштує, ні як це виглядало. Просто поїли швидко і в номер. Зараз будемо відпочивати, а з вами зустрінемося вже завтра в новому відео. Зроблю огляд нашої кімнати, зроблю огляд нашого готелю та підемо з вами разом погуляємо. Тому до завтра. Зустрінемося з вами вже в новому відео. Пишіть вам, як ці всі відео були. Не забувайте про лайки та коментарі. Тому до завтра.